Вітаю, дев'ятикласники! У нас сьогодні урок розвитку мовлення. Думаю, вам подобаються такі типи уроків і буде змістовно і нескладно. Сьогодні у нас стислий усний переказ тексту публіцистичного стилю. Сподіваюсь, ви пам'ятаєте щось про це, адже декілька уроків тому у нас був подібний урок. Тож, якщо готові, то почнімо. Впевнена, ви пригадали, що таке переказ. Це такий вид письмової роботи в школі, в якій оцінюється рівень сприйняття, осмислення, передачі змісту і художньо-стилістичних особливостей тексту. Тобто, щоб добре написати переказ, необхідно уважно прослухати текст або прочитати, визначити тему, виділити основну думку. Пам'ятаєте, ми декілька уроків тому це робили. Але сьогодні важливо з'ясувати ще, що таке саме стислий переказ, чим він відрізняється від інших видів переказування. Отож, що таке переказ, ви, безумовно, пам'ятаєте. А от що таке саме стислий переказ? Нагадаю, це короткий лаконічний виклад основного змісту прочитаного, побаченого чи почутого тексту. Саме усього тексту, тобто, на відміну від вибіркового переказу, ми не окрему частину переказуємо, а увесь текст, але робимо це стисло і лаконічно. Такий переказ привчає висловлюватися лаконічно, чітко, уникати багатослів'я. Зауважу, що стислість переказу визначають не тільки тим, що він короткий, а й тим, що в ньому немає нічого зайвого. Тому для такого типу переказу важливо відібрати найважливіше і відкинути другорядне, зберігаючи при цьому послідовність зв'язного викладу, яка подається у змісті тексту. Зауважу, що стислість переказу визначає. А тепер пригадаємо, що ви знаєте про стилі мовлення, зокрема про публіцистичний стиль. Отже, перелічімо стилі мовлення. Художній, науковий, публіцистичний, офіційно-діловий, розмовно-побутовий, конфесійний. Ознаки публіцистичного стилю ви зможете з'ясувати, якщо виконаєте завдання, прикріплене до сьогоднішнього уроку. Зробіть це. Допоможе у сьогоднішній роботі пам'ятка «Як працювати над стислим переказом». Ознайомтеся з нею. Зараз прокоментую. Отже, потрібно прочитати або прослухати текст, з'ясувати стиль і тип мовлення, жанр тексту, подумки визначити найголовнішу інформацію, відкинувши другорядну, прочитати або прослухати текст удруге, скласти план переказу.
Ну, а тепер до основної частини нашого уроку, і я думаю, до найцікавішого, тобто до роботи над переказом. Отже, перегляньте фрагмент телепрограми, який пропонується, і виконайте завдання. Це розповідь про те, як у Карпатах масово всихають смерекові ліси. Отже, саме з цим текстом вам доведеться працювати. Складіть план почутого, перекажіть текст за своїм планом і під час переказу уникайте помилок, яких допустили працівники лісового господарства. Думаю, ви вже попрацювали над переказом, тому хочеться продовжити тему, яка там опрацьована, і зачитати вам вірш Ліни Костенко. Ще назва є, а річки вже немає. Усохли верби, вижовкли рови, і дика качка тоскно обминає рудиментарні залишки багви. І тільки степ, і тільки спека, спека, і озерявин проблиски скупі, і той у небі зморений лелека, і те гніздо лелече на стовпі. Куди ти ділась, річенько? Воскресни, у берегів потріскались вуста, барвистих лук не знають твої весни, і світить спека ребрами моста. Стоять мости над мертвими річками, лелека зробить декілька кругів, очерети із чорними свічками ідуть уздовж колишніх берегів. Чи вважаєте ви тему, опрацьовану в переказі, і ту, яку висвітлила у своєму вірші Ліна Костенко, актуальною? Не забувайте про матеріали, прикріплені до уроку. У нас попереду, звісно, ще будуть уроки розвитку мовлення. Сподіваюся, вони для вас цікаві. Отже, до зустрічі наступного уроку.